Дай вгадаю, ти шукаєш університет із крутим рейтингом, щоб там було якісне викладання і перспективи після диплому були реальні.
Ну, якось так. Але щоб не лише тільки зубрити, а й жити цікаво.
Тоді чому ти не обрала ще Каразіна?
Каразіна? Там же зараз навчання лише онлайн.
Онлайн може бути навіть перевагою, оскільки безпека під час війни на першому місці. Університет залишається у топі не лише в Україні, а й у рейтингу найкращих у світі. А я тобі розповім. Університет імені Каразіна – це один із найстаріших і найпрестижніших університетів України, якому вже двісті двадцять років. Освіта, яка визнана в Україні та за кордоном. Понад сто вісімдесят дев'ять сучасних освітніх програм на сімнадцятьох факультетах, гарні гуртожитки та сучасний спортзал, активне студентське самоврядування та купа онлайн та офлайн заходів, квести, конференції, кінопокази та тематичні вечірки.
Ого, але я ще не визначилась, на кого хочу піти і чи взагалі здам ен ем те.
Тоді раджу подивитись декана про кар'єру. Там ти точно знайдеш спеціальність, яка тебе зацікавить, та дізнаєшся про перспективи і кар'єру в майбутньому.
Я записав тебе на підготовчі курси, ти уявляєш, Каразіна, походиш на них.
Значить, доля?
Значить, доля.